Вітаю усіх глядачів телеканалу Аверс. Як завжди, про політику у цій порі будемо говорити про ті таємниці, які нині відомі всім, хто був під куполом і знає більше. Олександр Шевченко про політику. Доброго вечора.
Добрий вечір.
Пане Олександре, я розумію, що ви вже стомились від інтерв'ю на різних телеканалах на цю тему, але повернемося. Ви знаєте, воєнний стан – це те, про що говорять зараз всі. Правильно? Отак, якщо коротко сказати, кому не ліньки так сьогодні зайти у Фейсбук, побачити вашу сторінку, побачити, скільки там постів на цю тему.
Як кажуть, кому не лінь.
Якщо так коротко, що не вдалося Порошенку? Що йому не вдалося провернути? Скажіть нашим глядачам, щоб вони знали більше, хто сьогодні, можливо, забувся.
Мається на увазі, що стосується цього закону.
Так.
Ну, в першу чергу, не вдалося зробити парламент, як кажуть, хлопчиком чи лялькою для биття.
Ручним.
Спочатку він прийшов на такому, чи приїхав на бравому коні, навіть отой президентський прапор занесли в Раду, потім його винесли, коли він зрозумів, що у нього нема двісті двадцять шість голосів. Спочатку він хотів дійсно, і указ же відповідний був ним підписаний, і рішення ер ен бе о було відповідне, що стосується шістдесяти днів воєнної, ввести воєнний стан. Також, ну, враховуючи цю ситуацію, це, безумовно, були б зірвані вибори. А якщо подивитись уважно, почитати Конституцію України, то, відповідно, такого якогось конкретного терміну, якщо зірвати вибори, ну, відверто кажучи, ну, сумнівно, як воно би далі просувались події, тому що потрібно було би рішення Конституційного суду, потім відповідне рішення Верховної Ради, якщо би терміни були порушені. Відповідно, це все, як кажуть, виглядало великим фарсом для мене, тому що були, ну, ті великі питання, які стосувалися економіки, це і, напевно, що все-таки євробляхи, тому що це розвиток економіки і доступність автомобіля для людей. Це, безумовно, ті газові оборудки, збільшення.
Це те, чого він не хотів, правильно?
Так, ну, він, що йому не вдалося, обдурити всіх. А тепер, що йому вдалося, напевно що. Йому вдалося обдурити все суспільство, і всі почали говорити про воєнний стан. Але подивіться, забули всі і про євробляхи, забули про підняття вартості газу, забули про Роттердам плюс і вкрадені сорок мільярдів через тепло і через електричну енергію. Забули всі, напевно, що про багато речей, які стосуються не тільки економіки, а просто життя будь-якої людини, пенсіонера. І, безумовно, знаєте, коли кажуть, що ви тут говорите про якісь вибори, а дійсно Росія хоче напасти на Україну, тут воєнний стан, То я хочу сказати, що найбільше думає про воєнний стан все-таки Петро Порошенко. Тому що він надзвичайно боїться ці вибори програти. Тому він найбільше думає про вибори. От уявіть собі на секунду, що він ці вибори програє. Розумієте, що новий президент, він забезпечить, ну, якщо, звичайно, не буде обраний новий президент з тих, що вже були двадцять сім років поспіль. Новий президент прийде, забезпечить стабільну судову систему, забезпечить права і свободи людей і безумовно накаже тих людей, які грабували суспільство всі двадцять сім років, в тому числі Петра Порошенка. Отже, знаєте, як кажуть, можна йому тільки поспівчувати, але йому, напевно, що довічно прийдеться бути ув'язненим, і його майно буде конфісковане. Оце якраз те його, що й дуже сильно лякає.
Це може бути популізм напередодні виборів? тридцять днів, які чого, сьогодні говорять багато експертів, нічого не змінять фактично.
Дивіться, ну, от робота нашої влади – це суцільний популізм. Говорити і не виконувати. От якщо подивитись, що було сказано і що було виконано, напевно, поки що ще до кінця нічого не виконано. Агресія абсолютно така зухвала, вона продовжується.
А ви не боїтеся його критикувати? Сьогодні багато хто говорить в інтерв'ю, особливо коли ближчий період до реєстрації кандидатів.
А що я повинен боятися? Чого?
От ваша яка позиція сьогодні? Ви відкрито можете сказати про нього все, що думаєте?
Боятись може той, мені здається, що вже більш відкритіше, ну, я не знаю, хто ще сказав. Я його назвав, поставив штамп, що він злодій, колаборант і зрадник. Ну, хто ще щось сказав приблизно?
Це ще в парламенті, коли ви озвучували текст.
Так. Ну, що, що ще можна сказати? Ображати його? Ну, я не буду його ображати.
Ми пригадаємо цю текстівку, я думаю, що всі її бачили в мережі, коли мережа Facebook фактично розгорілася вашим зверненням з приводу руського міра. І ці слова були саме в цій текстівці.
Да, там було якась неймовірна кількість лайків і перепостів, не пам'ятаю, щось сто двадцять тисяч лайків, щось вісімдесят чи сто тисяч перепостів, мільйони переглядів.
Дивіться, ця ситуація з цим законопроектом, вона, вона зупинилася фактично, так? Тобто ніякого руху далі немає. Він так і не був винесений, незважаючи на всі спроби винести його в сесійну залу. Що буде далі? З вимогою, з вимогою по руському міру.
Який закон? А, щодо руського міра?
По руському міру. Угу.
Ні, він був винесено, його було до зали винесено, і був зроблений не альтернативний, абсолютно інший закон, який фактично президент Порошенко вніс до зали. І там уже трошки інші терміни були. Там уже називалось не, скажімо, не країна-агресор, не країна, як, можливо, чи ну, представник, можливо, ідеолог руського міра. І, слово, і взагалі, от те словосполучення «русский мір» було викинуто в президентському законі, не альтернативному, ще раз підкреслюю, а іншому абсолютно, бо то є різниця в законодавчих ініціативах. Там було сказано, що це, що це країна-агресор просто. Ну, країна-агресор, вона в різні часи могла бути іншою по відношенню до України. І взагалі це таке абстрактне питання.
А у вашому форматі як це було?
Дуже просто.
Ідеологія руського міра. Це не має ніякого відношення до російських, до, до росіян, перепрошую, до російської мови, до російської культури. Це абсолютно не має відношення до жодної церкви.
Церкви.
Це стосується до імперської шовіністської ідеології, я її називаю фашистською чи націонал-соціалістичною ідеологією. От коли, припустимо, якась країна нападає на іншу країну, її грабує, нав'язує свою мову, нав'язує свою культуру, і потім виправдовує ці всі дії якимось там захистом російськомовних чи невідомо якої культури, чи якогось братерства, то це називається ті імперські, імперські амбіції, які були придумані в дванадцятому-тринадцятому році і названі ідеологією руського міра Путіном і Ф С Б. Ну, безумовно, ця імперська ідеологія прослідковується щодо України,
Угу.
верніше, ну так, щодо України Росію, це вже десь приблизно, думаю, років триста.
А який відсоток парламенту сьогодні є прибічником е, такого навіть, хто захищає цей руський мір, на вашу думку?
Це і в підсумку проголосували за оба закона, так якби в пакеті. Сказав голова парламенту Парубій, що інакше закон ні один, ні другий не пройде, чи, можливо, можливо, і президентський би і пройшов, а можливо, і не пройшов би. І вони поставили ці два закони в пакеті. Ну, якось так воно це все виглядає, знаєте, дволико. Зі сторони абсолютно всіх. Тих, які, ну, шантажували, можливо, не, неприйняттям цього закону. Безумовно, президент, він, ну, якимось чином мислив такою, знаєте, категорією, що от Шевченку вдалося зачепити, скажімо, його частину, на яку він, частину громадян, патріотичну частину. І Шевченко почав забирати в нього голоси. І зупинив його, зупинив його той такий потужний популістичний ріст, коли він говорить про мову, коли він говорить про армію, говорить про віру, це якраз патріотичні речі. І коли так, і це коли от Шевченко почав забирати, от, можливо, тим законом про руський мір у президента Порошенка, а це, скажімо, дуже добре було видно, коли російські Раша TV, ті якраз представники руського міра, і різними словами мене обзивали і так далі, розповідали, які у нас недолугі депутати.
Це те, що сьогодні в бікбордах по всій державі, правильно?
В тому числі і мене там показували на великій картинці, годинами там, як кажуть, ображали за один тиждень два рази. Але це таке, мене ж їхні образи не турбують абсолютно. Якраз президент Порошенко зрозумів, що Шевченко тут забирає, треба щось зробити таке, щоб собі на ті медалі чи ордени забрати. Але то вже було занадто пізно, і, відповідно, він просто виглядав з тим своїм законом як такий дрібний плагіатор, чи, можливо, такий, як кажуть, той, що, знаєте, мелоч по карманам тиряє.
Яке майбутнє, зрештою, вашого закону? Що буде далі з ним, як ви думаєте? Чи буде він знову винесений, чи буде розглядатися питання?
Я думаю, що ми будемо робити все, щоб його винесли. Знову будемо блокувати трибуну, знову будемо робити так, щоб, як кажуть, владі добре як не жилось, чи так спокійно. Але, зрештою, я так розумію, що вони абсолютно, багато їхніх представників, багато їхніх депутатів явно працюють з Росією, явно отой зв'язок Медведчука з Порошенком, який вже навіть парламентарі Великобританії, вони зараз говорять про те, що потрібно розслідувати цей зв'язок. Відповідно, ми розуміємо, що чотири місяці нам залишилось. Потім Петро Олексійович дуже добре і дуже швидко поїде у в'язницю, майно його буде конфісковане, а новий президент і новий парламент, де я думаю, що навіть і цей склад парламенту без всяких проблем, вже не бачачи того узурпатора Порошенка, він спокійно проголосує за заборону тої жахливої ідеології руського міра, який не дає просто Україні нарешті самою, скажімо, стати сама собою.
Ну, зрештою, повернемося. двадцять другого листопада голосували за бюджет?
Безумовно, я не голосував за бюджет, тому що там такі, знаєте, для мене речі, які несумісні з здоровим глуздом є. А саме, один мільярд виділяється на фонд президента Порошенка, щоб він в період виборчої кампанії просто брав і був таким, знаєте, засіював грошима всю країну, це мільярд гривень, для того, щоб займатися.
Наукові досягнення імені Порошенка.
Так, от навіть Кучма такого собі не дозволяв. Я пам'ятаю, що був такий фонд, досить великий фонд, скажімо, президента Кучма, але він не фінансувався з державного бюджету, він фінансувався приватними компаніями. Як він там, чи добровільно, чи насильно це все було, це якби друге питання. Але сама суть, що такого ноу-хау, як придумав Порошенко, ніхто собі не дозволяв.
А що ще є? Які є моменти, які сьогодні важливі?
Друге, друге, що хотів би сказати, що керує фондом дружина Порошенка, якось він називається, під культурний, так, культурний фонд.
Культурний фонд імені, знову ж таки, Марини Порошенко.
Там також того року було, ну, верніше, у вісімнадцятому році було на цей фонд виділено з державного бюджету двісті мільйонів, в дев'ятнадцятому році планується ще сімсот мільйонів. Ну скажіть, будь ласка, ну що це за, що це за ноу-хау, коли дружина президента керує фондом, який фондується з державного бюджету, всіма громадянами, а платники податків, наші громадяни, вони отримали, верніше, вони отримали хоча б запитання до них.
Благодійні подарунки, правильно? Імені.
Ви дозволяєте зробити це чи ні? Просто президент нахабно, разом з Кабінетом міністрів, от таким чином взяли і просто під два мільярда. Взяли фактично гроші платників податків і, і фактично тим же платникам податків ці гроші будуть роздавати як якусь манну небесну. Ну, люди, люди ж, розумієте, знедолені, вже нічого не мають. Ті школи обідрані, і вони будуть зараз ходити і розповідати, як вони всім допомагають. Це друге питання.
Угу.
Що стосується інших питань, там всього-навсього п'ятдесят мільйонів на будівництво квартир для молодих сімей. Фактично ноль для інвестиційних якихось проєктів.
Більшість грошей під два мільярди чи півтора, знову ж таки, на фірми Косюка підуть. Це в агропромисловий сектор.
Дотація птахофабрики.
Так, дотація сільському господарству, але практично, як ми бачимо,
Бездотаційне виробництво, яке сьогодні має надприбутки, надприбутки.
так, яке має величезні надприбутки, так, вони котуються на відповідних різних світових біржах, і то прозоро видно, що вони абсолютно прибуткові.
А що є для людей, ви знаєте, для таких простих? Тому що люди сьогодні хочуть там вирощувати, ну, до прикладу, ту саму лохину на Волині, так, але вони не мають для цього можливості підтримки від держави. Для цих людей щось є там чи ні?
Та нічого там нема. Малий і середній бізнес взагалі не цікавий для наших сьогоднішніх керманичів, тому що ви уявіть собі, якщо мільйонам людей допомогти, і мільйони людей будуть жити достатньо заможно завдяки допомогі, допомозі держави, як робиться в всьому світі, то що буде президент Порошенко і його компашка ходити, з кожного получати свої хабарі, що вони хочуть? Звичайно, це, це неможливо. І тому вони краще одному Косюку і подібним дадуть величезні фондування <laughs> наші, наших грошей, платників податків, і, безумовно, багато простіше їм віддати відкат.
Ви знаєте, ми згадували п'ятиріччя Майдану. двадцять першого листопада, фактично, от такий момент, якийсь дуже переломний. Момент того, що безкарність, вона нібито така, як штамп нинішнього взагалі уряду.
Безкарність породжує ще більший злочин.
Безкарність. Ну, дивіться, безкарність. Нікого не покарали за п'ять років, нікого не притягнули до відповідальності.
Що за п'ять? А за двадцять сім кого покарали?
За двадцять сім, зрештою, теж. Ви не думаєте, що ця влада теж хоче таким чином бути ненака-, ненакараною за ці всі вчинки?
Гонгадзе вбили. Гонгадзе вбили. Начебто всі кричали, що знають, хто вбивці. Все спокійно. Майбутні оці наші звершення, дивишся, були інші президенти, були їхні поплічники, всі кричали, грабували державу. На Майдані вийшли ті сьогоднішні політики, які при владі, голосніше інших, кричали про те, що
Покараємо.
покараємо, але паралельно, да, але паралельно домовлялись, згадайте, з тим самим Януковичем, і тоді Володя Парасюк своїм тим виступом зламав ситуацію і заставив їх бути діяльними хоч трохи.
Люструємо, покараємо всіх решта.
Люди їм знову повірили. І знову ж таки пшиком то все виявилось. Тому що вони настільки зв'язані, ну просто в інтернеті, то вже зараз тільки лінивому, знаєте, важко зрозуміти, чи, можливо, молодь то розуміє все, але вона щось так не дуже хоче йти на вибори, чомусь не вірить, що їхній голос буде враховано, чи просто не хочуть ходити. То я закликаю, щоб люди все-таки молоді ходили і голосували за кого вони хочуть, але все-таки ходили, переконували, не, не ображали, але переконували своїх батьків, бабусь, дідів, показували їм ті факти, хай в інтернеті, але показували через комп'ютер, через смартфони.
А чому не зважають на ці факти правоохоронці? Тому що фактів є дуже багато. Розслідувань, журналістів дуже багато.
Ну коли саме головний злочинець, це Петро Порошенко, який дав індульгенцію грабувати державу практично і правоохоронній системі, щоб вони його прикривали. Ти ж не можеш один грабувати країну, Якщо не дати правоохоронцям, які захищають права і свободи, чи мали би захищати права і свободи і закони громадян, і законні права громадян, відповідно, якщо вони бачать, що Порошенко грабує, а їм не дають грабувати, то, відповідно, вони того Порошенка взяли би за одне місце давно. Отже, як кажуть, риба гніє з голови.
Це кругова порука.
Якщо політична воля однієї особи, президента, не буде грабувати країну, то вся та правоохоронна система дуже швидко зробить порядок в країні.
То чи не мав би новий президент навести першим чином лад в правоохоронній системі?
І це саме головне. Забезпечити права і свободи громадян можна виключно одним чином, коли запрацює закон. Запрацює закон тільки в тому випадку, коли буде працювати правоохоронна система. Отже, вона право охороняє, право охороння, тобто охороняє закон. Знаєте, як кажуть, війна – це завжди погано, тому що там беззаконня. У нас сьогодні, от, скажімо, війна всього суспільства з корупцією. Тому що, повірте, набагато більше зло, оця, скажімо, ця корупція, це, можливо, панібратство у владі, це кумівство, яке розвелось, що рука руку миє. За двадцять сім років. За двадцять сім років можна було побудувати настільки потужну, сильну країну, що ніякий там Путін чи хтось, не знаю, навіть Трамп би не ризикнув на, на нас навіть подивитись, в нашу сторону. Ну, крім того, що грабувалася армія всі ці двадцять сім років, нічого особливого не робилось. Так, зараз, з чотирнадцятого року, щось трохи ми починаємо, починаємо відновлювати армію, але все одно це зовсім не ті темпи, що мали би бути. От згадайте ті десять танків нових оплотів, які знайшли серед старих танків, і ніхто не міг пояснити, звідки воно. Тому що наша влада просто цинічно займається торгівлею зброєю, новою зброєю, не озброєю нашу армію, а просто кудись продає направо-наліво, мотивуючи різними там потребами, невідомо якими. Але це все контрабандою продається, кладуть вони гроші собі в кишені, і на цьому все закінчується. Я вам хочу сказати, я вже настільки багато всього наговорив, якщо б це все було неправда, вони давно б мене вже зажадали арештувати за якісь наклепи, за брехню, чи ще за якусь...
Але спроби були. Спроби були, зрештою, з боку їх.
Ну, це, це, дивіться, вони спробували залякати близьких, вони спробували залякати ті речі,
Перевірити бізнес, зрештою.
які я, напевно, що засновував. Ну, що перевіряти, як там все зрозуміло, чотириста двадцять судів було виграно за ці роки. Що там перевіряти? Зрозуміло, що все окей. Ніхто не порушує ні Шевченко, ні Буковель, ні дорожня компанія П Б С не порушує закон. Отже, вони просто демонстрували силу. Вони прислали сюди двісті шістдесят чоловік, СБУшників без шевронів. Вони, знаєте, як кажуть, показали просто, що, що в нас в країні, скажімо, закон одної людини. Це президента Порошенка. А все решта, що написано в Конституції, в законах України, це взагалі президента Порошенка і взагалі нашу всю владу і правоохоронну систему не, не цікавить. А потім через два дня літали військові гелікоптери, що заборонено абсолютно.
в туристичних рекреаційних територіях, там, де парки і заповідники, тут недалеко парки і заповідники. Не було попереджено громади через їх відповідні ради, не було, скажімо, забезпечено супровід тих всіх військових, які сотнями чи, може, тисячами були в лісі озброєні до зубів, через супровід поліцією. Оці всі речі, знаєте, вони говорять про те, що у нас сьогодні є країна не закону, а країна беззаконня. От я коли на чисельних своїх зустрічах запитую людей, ви відчуваєте, що правоохоронна система вас якимось чином оберігає від беззаконня чи чиновників, чи, можливо, злочинців, чи, можливо, тих, як кажуть, перевертнів у погонах? Так я вам хочу сказати, що люди, ніхто не піднімає руку. Вони просто кажуть, що ми не відчуваємо, що ми живемо в законній країні. Ми відчуваємо себе, що ми живемо в тій країні, там, де ти сам за себе. От якщо ти маєш, чим більше ти маєш зброї, образно кажучи, тим краще себе ти почуваєш. Чи це зброя, я не знаю, кулак, чи це зброя гвинтівка, чи це зброя просто, як кажуть, дух. Ну, але звичайна людина, яка не має, ну, скажімо, якоїсь великої сили, там, не має чим захистити себе, вона в нашій країні відчуває повністю такою, знаєте, знедоленою і тою людиною, до якої закон, напевно, як дишло, куди повернули, туди і вийшло.
А не здається вам так, що сьогодні в Україні кожен другий боїться говорити по телефону? Кожен другий боїться, що його слухають.
Та, звичайно, що, що так,
І перевіряють, знову ж таки, управлінці. Нагадаємо, тридцять тисяч управлінців Служби безпеки України є сьогодні в Україні. тридцять тисяч. До прикладу, дванадцять тисяч людей працює на Великобританію. Тобто цих спецпризначенців. Тобто така величезна машина, яка сьогодні може перевірити будь-кого. От навіть телефон, ось в цей момент.
по-перше, не забувайте, що, не забувайте про те, що не кількість вирішує, а технології. Зараз же технології дають можливість записувати всіх і вся. І коли ви захотіли, набираєте номер телефону і слухаєте, там, через що було три роки тому.
А ви знаєте, чи слухають, чи ні вас безпосередньо?
Тобто, та звичайно, що слухають, слухали завжди. Як вони роблять? Вони, наприклад, правоохоронці йдуть в суд, ну, скажімо, під видом дослідження якогось чи прослушки якогось злочинця, і вони кажуть, що цей злочинець, за нашою, на нашу думку чи за нашими даними, має такі-то телефони.
Рішення ж мусять вони мати.
Беруть, вписують просто мій телефон. Чи тих людей, яких вони хочуть інших прослухати. І все, мають спокійну індульгенцію. Ну, вони скажуть, ну ми помилились, нам сказали наші оперативники чи наші, як кажуть, стукачі, сказали, що саме цей телефон Шевченко. Вони не Шевченко, а використовує той злочинець, і відповідно записав, що вони вже мають можливість прослухати. Ну, ну, та я, я, я вам хочу сказати, що їм то рішення суда до одного місця.
Є безпечний зв'язок.
Вони просто беруть і прослуховують. Просто вони не можуть це використати, але тим не менше якимось чином зачепити за щось вони можуть. Але чому мені не страшно? Тому що ми нічого ж не порушуємо, жодного закону, тому мені хай прослуховують, скільки хочуть.
Є у вас такі моменти, що у вас є декілька телефонів для різного зв'язку?
У мене один телефон є.
Можливо, і з друзями, і з бізнесом, і з рештою людей?
У мене один телефон є, але, безумовно, скажімо, з тими людьми, кому, з ким я хочу говорити конфіденційно, безумовно, у нас є спеціальний зв'язок, який, ну, скажімо, недоступний для будь-яких спецслужб світу, ну, принаймні для українських точно.
Ви знаєте, зрештою, цей передвиборний такий період, коли залишається, якщо я не помиляюся, то майже до тридцять першого грудня ми будемо мати весь перелік усіх кандидатів. Хто вас буде підтримувати тут? До чого я це веду? Нещодавно в мережі з'явилося інтерв'ю вашого товариша, вашого такого партнера.
Партнера Коломойського?
Так, він сказав, що його тут не буде. Його не буде фактично до квітня. Переживемо цей період, як він сказав, п'ять місяців, не так і багато витримати. Вони вас на відстані будуть підтримувати? Чи як? Як ви бачите? Тому що він говорить так, про десять відсотків.
А як ви, як, як, як ви собі уявляєте, ну, як Коломойський мав би приїхати підтримувати? Приїхати і що робити?
Тобто ви тут один залишаєтеся поки що в Україні.
Та чого один? Ну, яка різниця, хто де знаходиться? Ну, Бог де знаходиться? На небі? Він же підтримує всіх людей. Тому, я думаю, <laughs> добрі думки, їхні молитви, вони це є саме великою підтримкою. Плюс, скажімо, відповідні їхні дії. Це саме головне. Знаєте, я завжди хотів би сказати, якщо ти хочеш виграти, ти не говори про свої плани ворогам. Чому, для, для чого я це кажу? Якщо ви знали всі плани, що хто як думає зробити, як, як хоч, і яким чином я особисто замислив переграти всю владу, тому що я фактично протиставив себе абсолютно всім. Я не буду ні з ким об'єднуватись абсолютно. Особливо з тими, хто був двадцять сім років при владі. Хай там локшину навішують на вухо, що я буду підтримувати там Тимошенко чи ще когось.
Тобто всі політики, які вже були, так? У всіх політичних силах.
Безумовно, так. Я поки що не бачу з тих, хто при сьогоднішній, ну, скажімо, нові умовно політики, з ким ми будемо разом. У мене дуже простий і прагматичний, скажімо, такий лакмусовий папірчик, як би я хотів формувати в перспективі команду. Сідаєш на детектор брехні, в присутності психологів різних, психотерапевтів, <laughs> можливо, якщо комусь погано стане. Проходиш детектор брехні, де би ти не був, ким би ти не, чим би ти не займався. Якщо ти детектор брехні проходиш, ти можеш бути в нашій команді. Я можу цю людину взагалі ніколи не знати, ні, чи ніколи не бачив цю людину, але рекомендують, наприклад, друзі, знайомі, партнери. Ну, навіть ви порекомендуєте, скажете, ця людина абсолютно нормальна, чесна, і вона готова пройти детектор брехні і готова буде постійно щомісяця продовжувати перевірку. Отак повинна формуватись нова команда. Я буду також проходити привселюдно ці детектори брехні. Ну інакше ми нічого ніколи не побудуємо, завжди будуть спокуси, а так, принаймні, людина буде чогось боятися. Безумовно, також це буде щодо віри.
Безумовно, перед Богом це будуть такі відповідні присяги. Тому що, як кажуть, якщо ти вже і Богу брешеш, обманюєш, то, безумовно, ти палиш свою душу, але не хочу, щоб людина спалила свою душу, хай просто не йде в політику. Тому детектор брехні, такий електронний препарат з Божою поміччю, хтось його вимислив, відповідно, він буде допомагати людям не йти просто в політику. Ну, принаймні в нашу команду.
А ваша ваша команда, вона вся перевірена на таку достовірність, що всі поруч, хто біля вас і хто допомагає вам в цей період, він є саме такими?
Ну, перше, в цей період допомагає дуже мало людей, і їхня допомога – це є, скажімо, якісь поради, які я сам приймаю рішення, чи робити, чи ні. Абсолютно, якби, прагматично думаю, намагаюсь побачити плюси, мінуси в суперечках, приходимо до істини. Це не той період, тут ніхто нічого особливо не вирішує. І якщо ви маєте на увазі, що можуть в команду затисатися якісь люди, які можуть обдурити і, і нас направити не тим шляхом, ну це неможливо. Я людина, яка намагається не тільки бути гарматним м'ясом, що куди туди направили і ти собі йдеш. Ні. <laughs> На посаду президента має бути людина, яка хоч трошки щось там тямить. Я рахую себе не самим, як кажуть, не самим розумним, але не самим, як кажуть,
Ну, зрештою, ви знаєте, ми починали із введення воєнного стану двадцять восьмого листопада. Грудень. Грудень буде тим періодом, коли він завершиться. Цей момент буде черговим пшиком чи буде мати негативні наслідки?
дай Бог. Дай Бог, щоб завершився, бо я думаю, я думаю, що перше, це взагалі все пшик. Я думаю, що нічого не заважало покращувати боєздатність нашої держави і без того воєнного стану. Я думаю, що президент Порошенко щось вимислить, якісь, як, як кажуть його поплічники, якусь, ні, якусь фішку придумає, щоб знову його продовжити, щоб все-таки зірвати вибори.
Виправдання?
Ну, тому що він же розуміє, що у нього жодного шансу нема. Безумовно, такі речі, як він зараз робить, десь в патріотичній ніші він знаходить, безумовно, підтримку. Але найбільше повинні люди зрозуміти і усвідомити, що та технологія, яка була вимислена його такими, знаєте, порадниками, так, Порошенко поганий, але хто кращий? Знаєте, та технологія йому дуже серйозно повпливала в плюс. Я пам'ятаю, що ще півроку тому, ну, хто там про нього говорив взагалі? Так смішно він виглядав, так, з нульом відсотків. А тепер, безумовно, він почав набирати дуже швидко, і він великий прокол зробив, що, скажімо, демонстрував силу по відношенню до інших людей, по відношенню до мене, як його опонента. І він зробив величезну ту помилку і прокол. І тепер, якщо ви бачите, ну, абсолютно його ті адепти, ну, хіба що крім тролів Мінстеця в Фейсбуці, якось не зачіпають і, і, і взагалі не згадують Олександра Шевченка. Ну, тому що вони усвідомлюють, що їм правоохоронці говорять, що на Шевченка нічого нема.
Ми можемо йому тільки щось підкинути, ми можемо щось придумати, ми можемо якось підставити. Але на нього нічого немає. І крім того, щоб Шевченко загнати, Палицю, Коломойського, і ще й дана команда найближче оточення, скажімо, ну не найближче там по значимості, а найближче, скажімо, з ким я спілкуюся, з ким я дружу, якимось чином їх дискредитувати, якось їх тиснути. Розумієте, щоб якимось чином взяти мене за горло. Ну, от таким чином діє сьогодні влада. Ну, це протизаконні дії. Тому я думаю, що правоохоронці, там вже не всі, як кажуть, злочинці, і не всі готові виконувати злочинні накази. Там є абсолютно адекватні люди, які потім ще того Петра Порошенка і його поплічників будуть арештовувати. Тому що вони про них знають все. І їм, звичайно, дуже, знаєте, соромно якимось чином дивитись в нашу сторону, тому що вони бачать, що ми то закон не порушуємо. Оце їх найбільше гнітить. Тому що за будь-яке порушення закону тут чи там ти все одно відповіш. Ну не можна порушувати закон. Тому що порушення закону, воно фактично, от знаєте, заповідь «не кради», вона ж набагато ширша, ніж вкрасти у когось п'ятдесят гривень. Це ж не кради майбутнього людей, коли ти спотворюєш волевиявлення, коли ти не даєш можливість стати, при, прийти до керма держави тій людині, яка хоче щось змінити, якимось чином спотворюючи ситуацію або запроторюючи ту людину у в'язницю. Ти ж також крадеш майбутнє нашої цілої держави. Чи що тій людині буде за це, як ви думаєте?
Не перемикайте, будьте з нами, аби знати більше не тільки про ті важливі моменти, які відбуваються у нашій державі. Дякуємо Олександру Шевченку.
Дякую.
І до зустрічі!
Слава Україні!
Героям слава! На все добре!